Вітаю, дорогі брати та сестри. Дуже радий бути у вас. Таке відчуття, що приїхав і довго не їв, і зараз починаю слухати проповіді тут у гостях. Ну, не може, язик не поворачується сказати в гостях, я вдома. О, тому дуже радий всіх бачити і хочу поділитись словом для підкріплення і вас, і себе. Дуже важлива така річ. Зачитаю місто з Біблії, це з притчі, третій розділ, п'ятий вірш. Надійся на Господа всім серцем твоїм та не покладайся на розум свій. Проповідь я б так думав, як назвати, думаю, ну, який твій фундамент? Який твій фундамент? Чи ти надієшся на Господа, чи надієшся на розум свій? І е, буває таке, що в житті бувають різні крайності. Хтось відкидує розум, те, що знає, те, що навчився в мирі, ну, добре я маю на увазі. І тільки полагається на Господа, це добре. Але коли, бува, лікарі кажуть, що треба якесь хірургічне вмішательство, а людина, ну, були такі, я знаю такі історії, ігнорує це, і потім тяжче буде лікувати і так далі. А другі відкидують надію на Господа і полагаються тільки на розум. І це теж бува крайність така, що може привести до великого краху як в житті земному, так і може це коштувати і життя вічного. І що хочу поділитись з вами, що я не проти розуму, я не проти того, щоб бути мудрим і бути розумним, тому що всі ми навчалися або навчаємося в цьому світі, щоб на якусь професію, щоб прокормити свою сім'ю, щоб могли щось працювати руками. О, всі навчаємось. І... Але що я для себе таке е, винайшов, е, читаючи ці слова, е, скажу на такому прикладі. Я колись давно був на центрі реабілітації, як, так як я був колись залежний, і там е, побачив і познайомився дуже з, багать, з багатьма людьми. І така, як кажуть, публіка різношерстна. Там були і музиканти, там були і навіть професори були, були з чотирма вищими образованнями люди.
І були такі, які, в яких вісім класів навчання тільки, вміють тільки писати і читати, і все. І я вам скажу, що я наблюдав там, що прийняти Бога вірою, прийняти те, що написано в священному слові, тим людям, які в тій ситуації, в ситуації ребцентра, у всіх були е, життя розвалене, всі прийшли на одних тих правах, звати ніяк і нічого не, вони не, не, не важать в цьому світі. То ті люди, які мали мало знання, їм легше було довіряти Богу і е, віддатись в руки Божі, чим ті, які мають чотири класи, е, чотири інститути там або якісь е, заслуги перед е, людьми. Знаєте, я знаю, що багато з вас тут є, інститути позакінчували, все. Це, слава Богу, це і треба. Це і треба, щоб забезпечувати сім'ю і йти далі по житті тут на землі. Але важливо надіятись на Господа всім серцем твоїм і не покладатись на розум свій. Е, я задавав Богу питання, кажу, а як так? Ну, я теж щось знаю, я теж щось прожив там в життю. І буває, Бог відповідає через молитви, Бог відповідає через життєві ситуації, тому що Господь, якщо ми віримо Йому, Він обов'язково з нами буде працювати. Якщо ми взиваємо до Нього, Він буде з нами працювати. Наприклад, з мого життя така ситуація була, що треба було прийняти рішення. І знаючи зі свого життя, що краще, ну, розум каже, поступить так краще, а не, а не по-другому. А Слово Боже каже по-другому. А воно е, зовсім розходиться з, ну, е, з тим, щоб е, проявити Бога в своєму житті. Треба було людину простити, простити, і, а розум каже, що ну, простити він має покаятись. О. А Слово Боже каже, що я колись проповідував, що якщо прощаєте винува... тих, хто вас е, скривдив, то й Бог вас простить. А я чекаю, коли людина прийде до покаяння і попросить мене прощення. Це невірно було. Але слава Богу, що все-таки я довірився Богу, надіявся на Господа і сказав, що Господи, ти так сказав, я так буду робити. О, і що таке надія на Господа? Надія на Господа – це не, не беручи ні, ніякі е, до уваги там, е, як я так називаю, умозаключення. І читаючи Біблію, і вникаючи в те, що Господь написав в своїй книзі, надіятись на ті слова. Наприклад, болить голова, або температура, або піднялось, піднявся тиск. Перше, що в голові сработає? Випий пилюлю. Випий пилюлю, тиск опуститься, голова перестане боліть, або температура спаде. Думаю, я ж віруючий, я маю молитись, в мене дружина є, яка дивиться на мене, так? Ну, як я в вірі буду поступати, не в вірі, чи я зразу пилюлі буду пити. О, і я скажу, що мені треба ще досягати цього рівня великого такого. О, але треба молитись, треба молитись, і добре, якщо ми зразу раз і молимося до Бога, взиваємо до Бога і надіємося на Господа, знаючи вірші з Біблії, де написано, що того, хто приходить до, до, до мене, не вигоню, е, і що Бог дає зцілення, і знаємо міста з Біблії, де Бог зцілював людей, і Ісус зцілював людей. Да? І ми на цьому стоїмо, і віримо, і надіємося на Господа. І написано всім серцем своїм. Ви знаєте, часто в житті буває таке, що ми віруючі, ми робимо, як написано, стараємось робити, як написано в Біблії. І надіюся на Господа, когось запитати. Та, звісно, надіюся, віруюча людина. О. А от чи всім серцем своїм, чи ні? Буває так. Тут надіюсь, а тут не надіюсь. Тут уповаю на Бога, тому що прижали ситуації або життєві такі, да, що уже тільки на Бога надієшся. О, тут я надіюсь на Бога. А потім виходиш, кажеш, я надіявся на Бога, славу, ну, і прославляєш Бога, це добре. О. А в других ситуаціях, бува, не надієшся на Бога, а починаєш в першу чергу шукати е, вихід із ситуації своїм розумом, своїми знаннями, або там е, знаннями других людей, там пастора або служителів. Ну, знаєте, як бува, щось сталося, зразу, алло, пастор, допоможи, те, те. А ти робив те, пастор питає. Ні, не робив. А ти молився? Ні, не молився. Так ти спри... ну, е, почни ти щось робити. Почни ти проявляти надію на Господа всім серцем своїм. А тоді, якщо не виходить, якщо щось не виходить, або ти думаєш, що невірно, тоді шукай підтримки в братів, сестер, і телефонуй, консультуйся, звертайся за допомогою. О, і, але відповідальність кожного з нас надіється на Господа всім серцем своїм. Це відповідальність кожного, по-перше, кожного з нас. А потім, якщо, е, як я, да, бував, хромав там в цьому, якщо не виходить, то допомога від братів е, буде. Буде допомога, можна звертатись, і тобі дадуть е, Кажуть, вірний шлях, щоб в цьому возростати, надію на Господа. Тому всім серцем це довіряти Богу е, і тому, що написано. Це я, як в моєму житті бува, це не, мене так не виходить, що раз повірив і все воно йде як по маслу, гладко і все. Кожен раз, кожен, яка ситуація життєва, велика чи маленька, ми май, я маю прилагати зусилля і вибирати або це, або це. І ви знаєте, написано, що надія на Бога не постижа. Людина, яка буде надіятися на Господа, вона ніколи не буде е, поражені. Ну, попара... переможена. Вона ніколи не буде переможена обставинами або іще чимось. Чому? Тому що в нього надія на Бога. Ну, навіть якщо воно не так буде, як людина хоче, а вона надіється на Бога, то Бог все рівно дасть вихід і дасть втіху для душі. Вона завжди буде переможна. Надія на Бога, вона завжди переможе. Ну, це є віра переможця. От, да, за посмішку казали, люди там усміхалися, там, е, апостола закрили в, в, в тюрму, він в кайданах е, сидить і свої, своїм ще братом одним в кайданах е, опівніч, а вони співають пісні в тюрмі. Їх закрили, закрили за Слово Боже, а вони співають пісні в тюрмі. В цих людей була надія на Господа. Вони розуміли, що, може, в цьому житті їм уже, як кажуть, все, ну, поб'ють або вб'ють за Христа і все. Але вони дивились далі, вони дивились на вічне життя, вони, вони надіялись на Господа, що Він після даже смерті, після тюрми цій, якщо вони не виживуть, то дасть життя вічне. І написано в Біблії, що е, людина та, яка надіється на Господа Ісуса Христа, тільки тут, на цій землі, це дуже нещасна людина. Це про кого сказано? Це не сказано про невіруючих, це про нас, про віруючих сказано, які вірять в Ісуса Христа. Хто надіється тут тільки на землі, це нещасна людина. Але хто надіється, що е, служачи Богу тут на землі, і по милості Божій, е, Бог дає нам прощення і дає життя вічне, то це дуже-дуже добре, дуже добре. І розум завжди, він хоче, щоб розвернути Слово Боже. Е, який фундамент? Який фундамент, да, в мене тут відмічено? Який твій фундамент? В вірі, в житті. Якщо твій фундамент надія на Господа, надія на Ісуса Христа, то дім твій, служіння твоє, дім, життя твоє, воно устоїть.
О. А якщо на розум, то може статися що, що завгодно. Яке, те, що бува такі ситуації, що не залежить від нас в житті. Я згадав е, одну е, таку біблійну історію про царя одного, який був там цар великий, це, і Бог його е, розуму лишив. І він там як скотина їв траву вісім років, і, і потім прийшов до тями, Бог його вернув назад, привів до тями, і він тоді прославив Бога, каже, що Бог – це істинний Бог. Да? О. Тому ми не знаємо, що з нами може бути, і що з нашим розумом може бути. Може якась, не дай Боже, болячка або ще щось. І тоді що? Тоді що робити? На розум покладатися дуже так не, не треба на свій. А надія на Господа, вона буде допомагати по життю, допомагати і кожному з нас. Тому що Господь сам сказав: прийдіть до мене всі стяжені, да? І ті, хто е, потребують втіхи, прийдіть до мене, я дам це. А це теж надія на Господа всім серцем своїм. І як добре, коли ти надієшся і кажеш: Господи, тільки на Тебе надіюсь, допоможи. І коли ти бачиш, Бог виводить з тієї ситуації життєвої, або з тих труднощів, або, як я колись чув свідоцтво, одна сестра розказувала, як вона заміж виходила і просила Господа, і там постилась, і це, і це. І не хватало мудрості, женихів багато, а вона одна і не може вибрати, очі розбігаються. О, і каже, не доставало мудрості. І мені там казав батько і мати: надійся на Господа. Каже, та я не розумію, як це надійся. Пішла до пастора, спілкувалась з пастором. Він, як я казав, там дав правильні орієнтири, все, і вона добре вийшла заміж і живе, і добра, як кажуть, наживають. О, тому у всіх питаннях життєвих, і в поганих, і в хороших, треба надіятися на Господа. Тому що е, є багато ситуацій в Біблії описані, ті, хто е, надіявся на Господа, вони, як я казав уже, вони завжди були переможцями. І навіть за ґратами вони були переможцями, і навіть за ґратами надія на Господа. І ми завжди надію на Господа можемо реалізовувати в своєму житті, щоб другі люди бачили цю надію, щоб вони бачили цю надію. Якщо наш розум, там, наприклад, я е, дуже, ну, людина там якась е, дуже великий інженер, вона може там е, щось робити, да? Але вона може попасти в такі ситуації, де е, Їй знання не, не, не надо будуть. А от надія на Господа, вона завжди буде допомагати по життю. Завжди. Тому е, хочу вас підбадьорити і е, побажати, щоб кожен із нас все брав вище і вище планку в надії на Господа. І наше серце, да, хай буде е, повністю віддане Господу, і розум наш хай робить свою справу там, де він має робити. І, але надія на Господа – це буде вище всього і вище е, розума. І ми тоді будемо благословені і щасливі, і ми будемо радіти завжди життю, тому що наша надія на Господа буде. Добре, давайте помолимося.